Добрий день, вітаю вас на каналі Української Духовної академії Просвітлення. Моє посвячене ім'я Хорс. Звуть мене Віктор Федорович, і я очільник Української Духовної академії Просвітлення. Сьогодні я спробую відповісти на одне із ваших запитань, яке звучить так: що таке усвідомлене життя? Усвідомлене життя починається з того, що ви починаєте розуміти, що все, що відбувається у вашому житті, це тільки ваше творіння. Що все, що ви притягнули в своє життя, це ваші заслуги. Ви притягнули це своїм наміром, силою своїх думок. І тому винних у зовнішньому світі не лишається. Тобто ви стаєте автором, дієвою особою, виконавцем свого власного життєвого сценарію. Ось коли ви дозріваєте до такого усвідомлення, ви починаєте позбавлятись від почуття вини, від страху, від того, що називається переміщення вашої свідомості або в минулі ваші події, і ви весь час там коперсаєтесь, або ви перебуваєте в тривозі з приводу майбутніх подій вашого життя, які ще і не відбулися. От ви починаєте жити тут і тепер. Ось тоді можна говорити, що ви живете усвідомлено. Ще, що дуже важливо, коли ви починаєте жити усвідомлено, яка ознака? Те, що ви перестаєте реагувати компульсивно на події і виклики життя, ви починаєте діяти усвідомлено. Ви завжди приймаєте на себе відповідальність за своє життя, за все, що в ньому трапляється, і не намагайтесь там ховатися від проблем. Ви просто ніколи більше не задаєте запитання «за що?», а завжди у вас виникає запитання, для чого та чи інша ситуація виникає в вашому житті, чому вона повинна вас ще навчити, що ви ще толком не усвідомили і не прийняли в своєму житті. Тобто в процесі ось цього усвідомленого життя ви пізнаєте самого себе. Тільки після цього, після того, як ви занурилися в глибини своєї душі, пізнали себе, вивчили себе достеменно, Ви починаєте жити дійсно усвідомлено, тому що, не знаючи себе, ви не знаєте, як жити. Це однозначно. От, щоб пізнати себе, треба мати доступ до істинних знань. А істинні знання – це знання самого себе. За аналогією, коли ви пізнаєте самого себе, ви пізнаєте, як влаштований цей світ, ви зможете в ньому розібратися, ви знайдете там своє місце у цій вселенській драмі життя, ви перестанете грати будь-які ролі по тій простій причині, що ви перестанете бути просто особистістю, замовленням соціуму, в якому ви живете. Ви стаєте індивідуальністю, а індивідуальність відповідає, на відміну від особистості, своєму власному досвіду. Ви почнете на нього опиратися, на той свій власний досвід, а не на ті соціальні замовлення, які створює те чи інше суспільство і змушує вас чіпляти на себе якісь маски, створювати якийсь імідж для того, щоб відповідати, так би мовити, запитам суспільства. Ви стаєте самим собою. Що при цьому з вами відбувається? Ви починаєте квітнути в житті, реально починаєте квітнути в житті, тому що ви живете саме своє життя. Ви, як правило, після цього займаєтесь улюбленою справою. Ви створюєте союзи з тими людьми, які є спорідненими душами з вами. Ви перестаєте батрачити на роботі, яка вас принижує, яка знищує вас і морально, і фізично. Тобто, як найчастіше такі люди, які починають жити усвідомлено, починають створювати свій бізнес, працюють на себе, тому що вони самодостатні, вони не терплять над собою ніякої надбудови, чесно кажучи, тому що вони піднімаються на зовсім новий рівень усвідомлення дійсності, і ось там оці взаємини рабовласника і раба, які в більшості випадків відбуваються між роботодавцем і працівником, їх уже не влаштовує, і вони виходять із таких обставин. Ви починаєте жити в гармонії з собою і світом. Це дуже важливо. Ви отримаєте такий стан спокою розуму і тіла. Він неймовірний, я вам скажу, стан, коли просто ви починаєте чути, як співає ваша душа. А до цього ви просто безкінечно вирішували якісь проблеми. Їх не стане менше в вашому житті, <laughs> але ваше ставлення до них буде зовсім інше. Ви будете розуміти, що це ще один урок, його треба пройти, відпрацювати і засвоїти.
В подальшому, після того, як ви усвідомили, хто ви такий, прийняли себе з усім гамузом, що називається, ви робите тільки усвідомлений вибір. Що б ви не робили, ви шукаєте в житті тоді свою радість, тому що через радість проявляється ваш дух. А якість вашого життя при цьому, ну, радикально змінюється, покращується, стає гідною вас. Ви починаєте жити вільно і щасливо. Ось що дає вам усвідомлене життя або ж усвідомлення себе як такого, тому що з цього починається усвідомлене життя. Ну, що ще можна сказати з цього приводу? Ви просто виходите із гри, в якій задіяні більшість людей зовнішньої уваги. І ви на це все діло дивитесь збоку, і вам так смішно стає, коли хтось там починає, так би мовити, наполягати на своїх ролях, і ніби вони і є ось цими гравцями. Вам це вже перестає бути цікавим. І за цього змінюється ваше оточення, тому що ви вже не терпите цих людей зовнішньої уваги в своєму оточенні, вони вам просто не потрібні, чесно кажучи. Вам з ними не цікаво, тому що, ну, ви читаєте вже людей як відкриту книгу, і ви наперед бачите і мотиви цієї людини, і, так би мовити, все, на що вона здатна. От. Тому ось ваше оточення після цього так радикально змінюється, тому що ви змінилися. Принцип той самий. Хочеш змінити своє життя, змінися сам. Ось що означає жити усвідомлено, тобто бути самим собою. А для того, щоб стати самим собою, ви повинні себе пізнати і усвідомити себе як божественний прояв, а не як просто людину зовнішньої уваги. Ви перестаєте тоді себе ототожнювати і з тілом, і з емоціями, і навіть зі своїми думками або ж могутнім своїм інтелектом. Ви починаєте себе ототожнювати зі своїм божественним походженням. І це зовсім якісно відрізняється від того, чим ви жили до цього. І ось тому ви в подальшому починаєте діяти усвідомлено.
Ось так, друзі мої. Я вам рекомендую всім стати на цей шлях до самого себе. Це найтяжче із доріг, тому що вам прийдеться демонтувати свій власний жорсткий ментальний каркас, який у всіх дорослих людей вже сформований і просто тримає нас як в лещатах. Але іншого шляху просто немає. Інакше ви просто втратите всі можливості цього унікального втілення, коли за одне життя ви можете досягти просвітлення, коли за одне життя ви просто можете повністю вийти з колеса сансари, і вже далі ви абсолютно вільні, ви можете там перейти в іншу мірність, жити там, ви зможете там подорожувати світами і не втілюватися на цій землі, де достатньо жорстке життя і навчання, от, основним елементом якого є біль і страждання насправді. От, тому хочете стати вільним, пізнайте самого себе, і ви отримуєте кермо своєї долі в своє повне розпорядження. Ви вже будете керувати своїм життям і цього втілення, і наступних, як тільки ви досягнете ось цього рівня самоусвідомлення. Чого я вам всім дуже і дуже бажаю. Для цього і створена програма підготовки цілісної особистості. Для цього і я 25 років цим займаюся, і тільки цим. Для цього через цю систему підготовки пройшли вже більше 11 тисяч людей за ці роки. І наскільки я розумію, шлях усвідомленого життя – це єдино можливий шлях для розумних істот. І чим швидше ви станете на цей шлях, тим менше клопоту собі <laughs> завдасте, тим швидше ви опануєте себе і навчитеся бути щасливими. А це найголовніший урок у житті, який ми всі проходимо. Поки ми не навчимося бути щасливим, нас будуть повертати сюди на землю знову face up table, в обставини, <laughs> занурювати по самі далі нікуди, аж поки ми не прозріємо, хто ми і що нам насправді потрібно в цьому житті. Тому переставайте грати всілякі ролі, а займіться собою. Це найкраща і найактуальніша порада, яку можу я вам дати. Для цього і існує наша академія. Приходьте, навчайтеся. Це все досяжно для будь-кого, хто тільки не байдужий до своєї власної долі. Бережіть себе. До наступних зустрічей. Намасте.